BMW 430 i спорт купе 2018 року – це вершина інженерної майстерності та дизайну. Інтер'єр вражає своїм розкішним шкіряним салоном і трьохзонним клімат-контролем, що забезпечує індивідуальний комфорт для водія та пасажирів. Мультикермо, обтягнуте шкірою, додає елегантності і функціональності. Аудіосистема Harman Kardon відтворює кришталево чистий звук, перетворюючи кожну поїздку в незабутній аудіовізуальний досвід. Спорт-сидіння з підтримкою поясниці, мультимедіа з широким екраном та передні сидіння з функцією пам'яті забезпечують неперевершений комфорт та зручність. Завершальний акцент – це система регулювання вихлопу через пульт, що дозволяє водієві налаштовувати звучання автомобіля за власним смаком, роблячи кожен виїзд унікальним. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша BMW точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.